В жовтні жовте сонце гріє так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. З добрим ранком, діти! Жовтень всіх вітає, жовтими листочками вас, любі дітки, на заняття скликає. Сьогодні, дітки, я запрошую вас у подорож світом природи, де ми дізнаємось про другий осінній місяць осені. Його назва говорить сама про себе – жовтень, бо саме в жовтні місяці листя на деревах починають змінювати свій звичайний зелений колір на жовто-гарячий. Ще цей період називають золотою осінню. Якщо ви, друзі, подивитесь на жовте листя у сонячний день, то побачите, як воно переливається неповторними золотистими барвами. Дерева розквітають тисячами фарб. Це природа перед зимовим сном оділася в свій останній кольоровий наряд. Якщо ви помітили, в жовтні місяці дні помітно поменшали, значно холодніші стали ранки. В повітрі все більше відчутно подих осені. А ще другий осінній місяць багатий на урожай. На полях закінчуються жнива, завершуються усі польові роботи. Ліси в цей час багаті на гриби. Пташки починають відлітати в теплі краї. Недарма кажуть в народі: жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю. В жовтні місяці лісові мешканці мають теж багато клопоту. Ведмеді ще не залягли у зимову сплячку, але вони активно накопичують жирові запаси, добре наїдаючись та облаштовують собі житло, тобто барліг. Їжачки теж облаштовують собі гнізда. Вони так само, як і білочки, ховають у своїх схованках запаси на зиму. А у деяких тварин, як, наприклад, у лисиці і у вовка, починає відростати пухнаста густа шерсть, а зайчик змінює забарвлення свого кожушка.
Друзі, кожен осінній місяць відрізняється своєрідними особливостями, але особливо примітний своїми неповторними барвами і контрастом саме жовтень. А на сьогодні, друзі, наша подорож закінчується. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Ну що ж, я прощаюсь з вами, мої любі друзі. Бажаю вам здоров'я. До наступної зустрічі. До побачення!